Духовенства Волинської єпархії Української православної церкви Київського патріархату, Високопреосвященнішому Михаїлу, митрополиту Луцькому і Волинському з нагоди Дня Ангела. Ваше Високопреосвященство, дорогий наш архипастирю, цей прекрасний жовтневий день напередодні свята Покрови Пресвятої Богородиці ми всі зібрались тут з нагоди двох свят. Перше з них – це важлива історична подія – освячення академічного храму на честь собору всіх святих землі Волинської, нашої православної богословської академії. Друге свято – це День ангела нашого владики, митрополита Михаїла. Саме сьогодні православна церква вшановує пам'ять святителя Михаїла, першого митрополита Київського і всієї Русі. Згідно історичних джерел, саме цей святитель поклав початок ієрархії православної церкви в Україні і своєю архипастирською діяльністю спричинився до утвердження християнства на наших землях. 15 років тому назад, приймаючи чернецтво в Святомихайлівському Золотоверхому монастирі міста Києва, вам, владико, було дане ім'я цього великого угодника Божого, який став вашим духовним покровителем. З кожним роком, бачучи вашу плідну архіпастирську діяльність, зауважуємо багато спільного з вашим небесним покровителем. І сьогоднішнє освячення церкви цьому підтвердження. Декілька років тому ви благословили початок зведення нового корпусу нашої духовної школи. Особисто докладали багато зусиль в його будівництві і сьогодні, освятивши храм, відслужили у ньому першу божественну літургію у співслужінні духовенства нашої єпархії. Дорогий владико, Без вашої уваги та участі не залишається жодна найменша церковна подія. Ви все робите для того, щоб єпархія духовно зростала і збільшувалась. Ось уже дев'ятий рік ви є духовним керманичем Волинського краю. За цей час вами освячено 61 храм, зареєстровано 106 релігійних громад. Ваше Високопреосвященство, нині святкуючи день вашого тезоіменитства, дозвольте мені від імені усіх тут присутніх, отця канцлера, ректора академії, отців деканів, духовенства, чернецтва, представників влади і вірних нашої єпархії привітати вас з цим урочистим днем. Бажаю вам міцного здоров'я, витривалості в нелегкому архипастирському служінні, звершенні всіх ваших задумів і щоби Господь за молитвами небесного покровителя завжди благословляв вас достойно нести нелегкий життєвий хрест. Дозвольте, дорогий владико, від себе особисто в знак глибокої шани і вдячності преподнести вам цю ікону святителя Михаїла митрополита Київського. Але це не простий образ. В 1975 році, коли будувалось приміщення екзархату в Києві, був зведений домовий храм в честь праведного Філарета Милостивого. Він є там і понині храмом нашої патріархії. Але в ньому є такий образ, такий самий митрополита Михаїла, першого митрополита Київського. І нехай цей образ святителя Михаїла, який є в Києві, в патріархії, буде і тут вас тим невидимим мостом духовного єднання нашої столиці з Волинським краєм. Нехай цей святитель, який просвітив всі наші землі, і Волинську в тому числі, буде завжди молитовно вас охороняти, оберігати і покривати. Нехай образ святителя Божого буде не тільки на цьому образі написаний, а завжди буде для вас помічником, покровителем і благословенням на многії ваші літа архипастирського служіння. Також дозвольте, дорогий владико, Цю просфору вручити вам як знак нашої спільної молитви. Адже сьогодні, відслуживши тут, освятивши цей храм, ми молилися за ваше здоров'я. Здоров'я – це дар Божий, і він необхідний кожному з нас, хто служить коло престолу Божого, а тим більше нашому архіпастиру і отцю. Тож нехай ця просфора, як знак нашої спільної, сугубої молитви за вас, буде джерелом хліба, який завжди буде підкріпляти вас в вашому служінні. Прийміть цей хліб, цю просфору, як знак нашої молитви, і ці квіти, як знак нашої вдячності, хай вони будуть знаком нашої любові і наших добрих до вас відносин, діл, щоб ми всі спільно, разом з вами, владико, завжди трудились на благо нашої української церкви і спова. А це дозвольте, владико, ще вручити цей образ всіх святих землі Волинської для храму нашої академії в цей день.